Вигода. Що таке вигода? Ну, по класиці товарно-грошових відносин це типу даєш один, отримуєш два, наприклад. Тобто отримуєш більше, ніж ти даєш. В матерії це от буквально. Дав два яблука, отримав 5. Оце вигідний обмін. Звісно, воно все не так прямолінійно, тим не менше. Суть в тому, що вигода передбачає, просто там є можливий перекос. Вигода передбачає менше дати і більше отримати. І ось ця позиція, що одна, що друга, що менше дати, що більше отримати, вона по суті що? Менше дати, ти зажимаєш своє джерело своєї енергії, щоб не віддати більше. Не віддати більше, ніж ти отримуєш. І бажання з простору, саме з простору, з матерії отримати побільше. Ну, щоб цей коефіцієнт вигоди <laughs> був більший. Ну, це нормальні відносини людські, торгові, бізнесові. Але по суті це що? Це таке, зараз мені це виглядає, ну таке тотальне зажимання себе, свого джерела і наповнення себе з простору, вижимання з простору по максимуму, максимальну вигоду, не віддаючи, по суті. Ну, звісно, є можливі моделі, коли ти розумієш, що тобі треба віддати багато, але щоб отримати ще більше. Тобто ти завжди, вигода завжди націлена на цей коефіцієнт, на прибуток, так званий прибуток. А звідки він береться, цей прибуток? Що це раптом таке? Звідки воно матеріалізується, цей прибуток? Всі гоняться тільки за прибутком. У відносинах чисто бізнесових, там, людських, матеріальних, виходить, що прибуток це тільки чисто береться з тих верств населення, які втрачають. По суті, це позиція такого обдиралова, обкрадання простору оточуючих. Оце кажу, воно так негативно виглядає дуже, але я хочу договорити, зануритись максимально <clears throat> глибоко і відверто в цю тему. Взагалі не налаштований на те, щоб хаяти там торговців там, чи ще щось, бізнесменів. Ні, я про суть поняття вигода. Виглядає вона з позиції З позиції якої? Творення, по суті, з позиції творення вона виглядає навпаки. Творення – це ти даєш, ти твориш, ти просто твориш, ти створюєш в просторі, віддаєш свою енергію, якщо так спрощено сказати. Ти вкладаєш свою енергію і формуєш щось, ти твориш. Тобі, по суті, від простору, якби ти не вимагаєш нічого від простору. Ти не вимагаєш від того, що, типу, я сотворив, тепер давайте мені платіть всі. Це не творчість. Творчість – це коли ти віддаєш, тому що не можеш не віддати. Тому що в тобі б'ється джерело творця, джерело енергії, воно є в кожному. І коли творча людина – це та, яка відкриває це, в кого це джерело відкрите, воно пробивається через усі заслони, заборони, завади, що там ще, страхи. І людина починає творити, сама, можливо, не очікуючи <laughs> на таке, на що вона здатна. Я в гарному і, можливо, і не зовсім гарному сенсі, це бо можна такого натворити, це теж джерело. Коли з людини лізе всяка, як вони кажуть, нечисть, вони кажуть, <laughs> то це теж енергія. Вона просто проходить через ці установки, через ці енергетичні канали, через які ще називають сутностями і так далі. Тобто людина творить, щось творить, так сказати, безвозмездно, хотів сказати. Тобто мова не йде про прибуток, коли людина творить. Коли людина просто щось робить, це теж можна назвати творчістю, будь-яку діяльність. Але тут питання, які її очікування. Коли людина ходить на роботу, вона очікує оплату. Коли людина робить бізнес, вона очікує повернення інвестицій. Коли людина щось реалізовує в матерії, вона так чи інакше у цих програмах матеріальних вона функціонує, всі ці процеси функціонують в матеріальних програмах. Там так чи інакше ці поняття вигоди, від них не відкараскаєшся. Ну, так просто. Однак можна на них не зациклюватись і реалізувати те, що з тебе йде.
Тоді питання, якщо я буду просто віддавати, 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 а що я отримаю? Як я буду жити? <laughs> Отут включаються якраз оці механізми. Не включаються, а проявляються. Вони завжди включені. Коли ми говоримо про енергію Творця, це ж не щось конкретне, правда? Це вже ми звикли так говорити, людина творча, людина творить, але це слово творить від слова творець. Тобто це трансцендентне поняття вже якби устаканене в соціумі, і вже наче так і треба, але суть його і звучання від слова творець, від того, по суті, це джерело творіння, яке зсередини людини проявляється. І, відповідно, просто потрібно прояснити, що творення – це не бізнес, це не торгівля, це не вигода, це просто творення. Ти просто твориш, ти просто віддаєш. Тому що, по суті, ти нічим іншим не являєшся, як суттю цього творення. Людина як частинка творця, як аспект. По суті, її функція проявляти, проявляти і творити. Як жити? Так само, як і творити. От по відчуттях, в довірі. Але ж людина хоче те, людина хоче се, людині потрібно їсти. Людині це все насправді потрібно, це вона сама собі понастворювала, соціум понастворював. Я розумію, як це звучить, але це ж правда. Потрібно – це те, що людині не потрібно. <laughs> Нема такого, що людині прям все потрібно. Все, що людині потрібно, якщо так вже казати, для існування, в неї є. Все решта – це вже наслідок її бажань, спокус. Звідки ці бажання, спокуси? Тому що всі так живуть. Мені що, на вулиці жити? Під деревом? Взагалі не обов'язково. Але мова йде про те, що <clears throat> ти хочеш постійно, що ти постійно відчуваєш якусь нестачу, що тобі постійно щось треба, ти постійно думаєш про вигоду, як отримати більше, віддавши менше. А от саме це є такою споживацькою позицією. Коли ти не твориш, то ти й не отримуєш. Коли ти не віддаєш, то ти й не отримуєш. Тому що віра – це творення. Творення – це віра. І як кажуть, по вірі вашій буде дано вам. От то, що ви творите, те ви й отримуєте, по суті. Ви тим і являєтесь. Тобто, якщо ви творите в своїй свідомості достаток, тобто ділитесь, із достатку людина ділиться. Із достатку людина не зажимається і не каже: ой, мені треба, мені треба вигідно, мені треба то. Такі теж моменти є, але це інша історія. Але із достатку людина віддає. Тому що творення, творчість і взагалі творець – це про ізобіліє, це про достаток. Це тотальне, тотальне ізобіліє, як це українською. І якщо ти віриш в це, по суті, те, в що ти віриш, те ти і отримуєш. Ти віриш в недостачу, ти отримуєш оцей стан, що мені потрібно вигідніше це все провернути, вигідніше те, вигідніше це. Це цікава гра. Це буквально оця вся торгівля, комерція, ну це як гра. Ти намалював там схемку, кидаєш кубики, тобі щось випадає по якимось там, ти щось там торгуєш, як монополія. Да? Тобто це цікава гра, цікава взаємодія. Однак, якщо в ній заснути, то виходить, що ти постійно в недостачі, тому що це гра про вигоду. Бізнес, комерція, вигода – це про виживання, це про позицію недостачі, пропозицію ізобілія, як ж це українською? <laughs> Достатку. Позиція достатку – це позиція творення. І це не то, що я піду зараз щось сотворю, або піду щось віддам, щоб мені щось вернулося більше. <laughs> Це позиція вигоди. <laughs> Віддати, щоб отримати більше. Це просто та сама позиція вигоди. Типу, я ж нічого не вимагаю, ну я ще зараз щось зроблю, і мені воно повернеться, і я буду в шоколаді. <laughs> Це позиція товарно-грошових відносин, чи там послуга, товар, гроші, гроші, товар, гроші і так далі. <laughs> А стан достатку – це саме внутрішній стан. <laughs> Це не про те, що мені буде, ну, не заспокоювати себе, що тобі буде, ну, мені всього вистачить. Це про віру в це. Стан достатку – це про віру. І саме по вірі вашій буде дано вам. От наскільки я вірю в те, що воно так. А віра, по суті, це для одних це непроявлені знання, а для тих, хто вірить, це вже просто знання.
Віра, воно тільки звучить, що типу, ой, там про крок віри, про ще щось. Ну, оці про релігії, коли люди не розуміють, про що їм кажуть, але їм кажуть «повір». Ну, бо тому що так простіше людині доторкнутися до цього. Кажуть, повір в Бога, він тебе захистить, він тобі все буде добре. Щоб людина допустила в свою свідомість трансцендентне, те, що поза межами, те, що її наповнює зсередини цим достатком, щоб вона в це повірила. І ось ця віра, вона творить чудеса. Що таке чудеса? Це те, що ще не проявлене в людському умі, розумі, розумінні, в знаннях. Називається чудесами. Але віра та, яка вже творить, це той стан, це стан вже не просто віри, а віри як знання. От я вірю, що сонце, ось воно там сіло, я вірю, що ось вогонь горить, там, бо бачу, бо знаю і так далі. Бо я сам його <laughs> розпалив. Тобто в цьому напрямку йти. Мене якби хочеться дати такі прості відповіді для ума, щоб, типу, щоб всі могли сказати: о, нарешті хоч хтось сказав, як це все працює. <laughs> Да, є <laughs> така спокуса, щоб якби знати все, знати, як воно все працює і передати. От намагаюся з усіх сил в кожному відео <laughs> сам понять, побачить, відчуть і передати. Коротше, про вигоду. <laughs> Вигода – це гарний <laughs> інструментарій, логічний, логіка у грі в монополію, <laughs> у гра у виживання, товарно-грошові відносини. Тобто це нормально. Просто воно стало тотальною оцінкою будь-якого діяльності, кроку і так далі. Що я зроблю те, значить мені має бути те, щоб воно мені було вигідно. Я зараз навіть не готовий, як то кажуть, дати готові рецепти там, покроково. Я сам тільки в це занурився, вперше записую про вигоду, вперше так публічно, ну, якби для себе проявляю цей аспект вигоди. Однак, ну, мені цікаво, що ще прийде. Я ось намір поставив, подав, як то кажуть, запит, щоб прояснити це для себе. Але це все я і так, в принципі, розумію, я вже це сказав. Це питання віри більше. Віри як з позиції незнання, а з позиції знання — це розширення свого сприйняття і проявлення цього всього як віру. Проявлення свого своєї творчості, творчої енергії, енергії Творця, через віру в це. Ой, як воно звучить. Страшнувато для ума. Ну, цікаво ж. Віра і вигода. Ось так назву я це відео. Провокаційно. Але ж цікаво проявляється. То що, типу, не рахувати, не прораховувати вигоду. Чому це не прораховувати? Все, що стосується проявлення в матерії, в просторі, це все якби має бути збалансовано цими торговими стосунками, навіть вигодою. Однак вигода – це не те, що має йти зсередини. От саме про інший рівень. Там немає вигоди. Ну, можливо, є якесь поняття, яке можна притягнути до вигоди. Як проясниться, проявиться, я це протранслюю. Мені самому дуже цікаво. Але от прям от таке, як людське вигода, що типу менше дати, більше взяти, це не про джерело Творця, не про внутрішнє джерело, до яке ми всі, від якого ми всі хочемо наповнитись. Вигода – це про наповнення з простору. Менше дати, більше взяти. Типу, дав 5 копійок, забрав рубль. Ну, прикольно. Наповнив карман. І що? Це тебе наповнило? Ну, якийсь час так, але потім виявиться, що тобі цього мало. <laughs> Тому що витрати виросли <laughs> на новій зарплаті. <laughs> Ой, коротше, це все про наповнення, про внутрішнє наповнення. До речі, ще внутрішня цінність. Вигода і самоцінність. О! Через вигоду ми так чи інакше наповнюємо свою цінність, самоцінність. Ну, це нормальна, знову ж таки, гра в матерії. Але воно ж і зажимає нас зсередини. Що як тільки там потік зовні пережимається, це наслідок того, що ми пережимаємо зсередини себе, щоб менше віддавати, ну, воно якось так виходить по формулі, по математиці вигоди, <laughs> по логіці. То ми пережимаємо себе, своє наповнення зсередини і, відповідно, це відображається нам в просторі теж перекриттям каналів наповнення. Тому що зовнішнє дзеркалить внутрішнє. Ну ось, в принципі, оце, можливо, ось цей, до цього моменту, якби якраз і добрався, що Не потрібно ці зовнішні процеси. Ні, не так, якось хочеться сказати. Розгледіти в собі всередині оці процеси типу вигоди. І як то, можливо, яку пораду собі дам. Не торгуватися з собою, коротше. Ця торгівля може бути дуже захована, дуже так, замаскована під якісь там інші процеси, або й взагалі просто я довго її не помічав собі всередині. Але то, як я зовні якби сприймаю ці всі відносини, то це ж пряме дзеркало того, що всередині відбувається. Тому сам собі пропоную, звертаю увагу на те, як я зовні сприймаю і, ну що, і що, і. А можна себе перепрограмувати, як ти хочеш. А я хочу не споживацьку позицію зайняти, а позицію творення, творчості, коли я є джерелом наповнення себе зсередини і всього навколо, ну, як то кажуть, простору. Але тут знову слово «себе», це таке егоїстична позиція. Коротше, тут можна довго словами гратися, цими кульками кидатись. Однак гарний індикатор. Як тільки я кажу слово «вигода», я одразу звертаю увагу на слово «віра». І, відповідно, на поняття, на вібрації, які за цим стоять. Коли я обраховую свою вигоду, або що це мені дасть, варто одразу звернути увагу на віру, а чим я наповнюю це все, чим я наповнюю себе, яким творенням, чи я хочу тільки вигідно обміняти щось на щось, або продати щось, або щось сотворити, щось таке, щоб це оцінили хтось, всі оцінили і сказали: у-у, і я такий, о, наповнився. <laughs> Ось це воно. А віра, вона передбачає просто творення і задоволення від процесу творення. Можна, звісно, і погратися в ці всі грошові, товарно-грошові послуги, відносини, але не засинати в цьому.
Цікаво. Вигода чи віра?